Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії незвичайна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Ульяна Павленко, корекційний педагог, АВА-фахівець, засновниця АВА-студії. Ульяна, добрий день.
Доброго дня, Інна.
Ми дуже раді вас вітати.
Дуже рада, що ви мене запросили.
Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас та надати нам таку важливу, таку необхідну і таку цікаву інформацію. І ви знаєте, ця інформація хвилює всіх без винятку. Це дійсно так. Адже ми сьогодні будемо розмовляти про особистих діточок. Так?
Так, дійсно.
Як ви прийшли до вашої діяльності? З чого все починалось? Це його величність випадок чи все ж таки закономірність? Як ви самі вважаєте?
Це починалося 11 років тому. Мабуть, це спочатку був випадок, <clears throat> коли я народила першу дитину, потім другу дитину, була 6 років в декреті, дуже багато займалася розвитком наших дітей, водили їх на розвиваючі заняття. Потім у мене дуже багато накопичилось матеріалу, і я зрозуміла, що я хочу займатися з іншими ще дітками. І в той момент мені запропонували спробувати попрацювати в реабілітаційному приватному центрі Дніпра з особливими дітками, з дітками з особливими потребами. Я тоді погодилась, і з того часу все почалось 11 років тому.
Ви знаєте, за вашими плечми вже досить вагомий практичний досвід у багатьох таких напрямках. Так? У ваших руках велика кількість інструментів чудових, вже напрацьовувань своїх авторських. Але ж все ж таки той дар, з яким ви прийшли, він був спочатку. Це треба прийти з таким даром, дар спілкуватися з діточками, знаходити з ними суцільну, суспільну мову і таке інше. Коли ви відчули цей дар?
Мабуть, коли у мене з'явилися вже наші діти. І я тоді зрозуміла, що я хочу, що я відчула, що я можу допомагати іншим діткам, коли прийшла в реабілітаційний центр. І тоді все почалось, я відчула, що я можу допомагати.
Ульяно, скажіть, будь ласка, з якими проблемами до вас приходять та звертаються батьки?
діточок. І я знаю, що просто проблеми діточок – це сказати, нічого не сказати. Це все ж таки проблема родини всієї, так?
Так, дійсно, це проблема родини, і батьки звертаються з такою метою. Спочатку, дійсно, вони повинні бути у невролога, а якщо невролог вже рекомендує корекційного педагога або фахівця, тоді, звісно, батьки починають працювати з або фахівцем. Це затримка мовлення, затримка психоемоційного розвитку, аутизм, емоційний стан напруження дітей якесь. І, виходить, взагалі є багато у нормотипових дітей, багато є небажаної поведінки. Тобто істерики у дітей, які ми не, ну, у звичайному житті вони нам не подобаються, і суспільство не сприймає. І, звісно, наше життя стає легше, коли дитина добре себе поводить, не то, що ми заганяємо дитину в якісь рамки, а коли це нормальна поведінка дитини. Тобто батьки звертаються з такими проблемами до або-фахівця.
Ну так, це можуть бути і аутисти, діточки, так? І діточки з затриманням розвитку, так?
Так.
Але ж ось мене таке питання хвилює, мабуть, наших телеглядачів також. Приходить така мамочка з дитинкою, а їй педіатр каже, давайте почекаємо. Ну, не говорить дитина, ну що, давайте чекати, давайте до 3 рочків будемо чекати. Ось ваша думка, нам дуже цікава саме ваша думка, фахівця такого рівня, як ви. Чи треба взагалі чекати?
Дякую, Інна, за таке запитання, бо зараз, на жаль, це дуже часто таке відбувається, коли або батьки не звертаються вчасно до лікаря, до невролога, до педіатра, або звертаються просять поради у мам, бабусь своїх, і бабусі зазвичай кажуть, ти пізно почала розмовляти, або там чоловік пізно почав розмовляти. І вони чекають. Є навіть такі випадки, дійсно, як ви кажете, чекають до 3 років. Я раджу батькам бити тривогу, коли в 1,5 роки у дитини немає слогів, наприклад, звукоподражання, тоді повинні батьки вже звертатися обов'язково спочатку до лікаря, а потім вже займатися з або фахівцем, або з логопедом, це кого призначить лікар.
Чи можна попасти до вас, ось записатися до вас на консультацію, чи взагалі ось з чого все починається? Я знаю, що з першої зустрічі вона дуже важлива, так?
А як цю зустріч зробити? Що для цього потрібно? Як до вас можна попасти?
Спочатку потрібно пройти невролога дитячого, і невролог обов'язково, якщо він призначає корекційні заняття або там сенсорну інтеграцію, звісно, батьки тоді записуються на первинну консультацію, ми спілкуємося з мамою.
Так?
Зазвичай на консультації я дитину не тестую, бо я спостерігаю, як поводить себе мама по відношенню до дитини, які у неї є вимоги до дитини, і як дитина себе поводить, який контакт саме у мами з дитиною, і наскільки дитина чує мову.
Так.
Бо багато дітей, дуже багато зараз, вони не розуміють мову. І це велика проблема цих родин.
Як я вже казала, все починається з першої зустрічі. І чому так важливо, щоб ви були на однієї хвилі з батьками і працювали разом? Тому що деякі батьки до вас приводять дитинку і займайтеся, так? А це ж, мені здається, неправильно.
Це неправильно, і я працюю, беру в роботу тільки ті родини, які дійсно готові допомогти своїй дитині, які дійсно хочуть, щоб дитина вийшла на новий рівень, і які, я кажу, що дитина, фахівець і батьки всі повинні бути в одному човні під назвою «Допомога нашій дитині». І коли батьки дослухаються в порад фахівця, це не обов'язково тільки я, люба родина повинна, якщо вони пішли до якогось фахівця займатися, вони обов'язково повинні, якщо хочуть, щоб у них був результат, щоб у них був прогрес маленькими шажочками, вони повинні виконувати поради фахівця свого, і тоді обов'язково буде у них прогрес.
Отже, це сумісна наполеглива праця, так?
Так, звісно.
Якщо батьки готові до такої праці, то вони до вас звертаються і отримують чудові результати.
Дійсно, да.
І я знаю, що, мабуть, немає більшої нагороди, ніж бачити щастя в очах батьків, коли вони вам хизуються і радіють, тому що дитина починає розмовляти, починає по-іншому себе поводити, так? Виходить з того вузького світу, як це роблять аутісти, діточки, так? І ви виводите з цього світу замкнутого їх.
Намагаємося докласти всіх своїх можливостей, але ви, як розумієте, що у кожної дитини свій огляд, так сказати, да?
Так.
І у кожної дитини свій самостійний розвиток, то кожна дитина – це особливість, наскільки вона спроможна сприйняти нашу допомогу, настільки ми і допомагаємо дитині. А, звісно, відгуки батьків і коли ми бачимо ці прогреси, це дуже надихає, і заради цього ми працюємо.
Вас рекомендують, вас радять, передають із уст в уста. У нас таких фахівців просто перелікувати по пальцям однієї руки. Це дійсно так. Скажіть, будь ласка, як вдалося ось досягати таких результатів? Я знаю, що ви також наполегливо працювали.
Мабуть, це мій опит. 2,5 роки я працювала в приватному реабілітаційному центрі, 3,5 роки я працювала т'ютором в садочку індивідуально з дитиною, супроводжувала дитину в звичайному садочку, в звичайній групі, там де 30 дітей було в групі. І я якби допомагала дитині налаштуватися до звичайного життя. Дитина з аутизмом була. І потім 5 років, як я відкрила, заснувала свою студію, і цей період батьки друг друга там вони спілкуються з особливими потребами дітки, батьки цих дітей, і вони радять. Не обов'язково це повинні бути діти з особливими потребами. Це діти просто з поведінкою, може, або з затримкою мовлення, комусь розвиток мовлення, або дитина не може побудувати речення, наприклад, вона може користуватися мовою, але не може побудувати правильно речення. Теж батьки звертаються, і вони раді друг другу, бо я працюю тільки на результат, і мені це, звісно, дуже приємно, коли батьки радять.
Ви знаєте, я б порадила всім батькам. Ось без винятку, не дочекатися там, поки там щось дитинка. Просто ось всім батькам прийти до вашої чудової студії, щоб правильно розвиналася дитинка. Чи є у неї там якісь завади, чи немає, але це так важливо, бо у вас дуже чудова АБА-терапія, так? І взагалі, як вам прийшла ідея створення вашої чудової студії? Адже я дійсно не сказала про те, що ви засновниця студії АБА-терапії. З чого все там починалося?
Коли ми закінчили з цією дитиною перебування в садочку, ми розсталися, бо виросли ми, да? І ми прийшли до цього висновку, що окремими шляхами ми рухаємося. Зараз ми спілкуємося з цією родиною дуже добре. І я зрозуміла, що я повинна далі надавати, ділитися своїми знаннями, допомагати родинам, і вирішила, що я зможу заснувати цю свою АБА-студію, якій, до речі, 11.02 буде 5 років.
Ой, вітаємо вас, вітаємо нас всіх, по-перше, з тим, що у нас є така чудова студія, є такий чудовий фахівець, як ви.
Дякую.
І, безумовно, нехай проквітає ваша студія і далі, щоб ми відсвяткували з вами 50 років. Так? <laughs>
Дуже дякую.
Велика вам вдячність, перш за все. 486 щасливих родин завдяки вам.
Це щонайменше вже нараховано, дійсно, які обрели щастя бачити свою повноцінну дитину завдяки тому, що вони вчасно звернулися до вас. Скажіть, будь ласка, нам дуже цікаві ваші поради саме для тих батьків, які ось у відчаї наразі, так, опустили руки і не знають, з чого починати. Нам дуже важливо, що ви їм порадите.
Спочатку потрібно звернутися до лікаря-невролога, потім, як я вже казала, рекомендація, дуже зараз багато невропатологів, неврологів пишуть, що потрібно працювати з АБА-фахівцем. І звертаються батьки до АБА-фахівця, і, звісно, вони повинні працювати і не зволікати. Саме головне, щоб не втрачали батьки час, щоб вони не чекали якоїсь миті, або дитина почне розмовляти, або у дитини налагодиться поведінка. Ні, самостійно це нічого не відбудеться. Потрібна дитині допомога, і допомога потрібна найшвидше, щоб що саме дороге є в цих родинах, це час, за який вони повинні боротися і користуватися кожною хвилиною.
Ну, я б сказала, що ось дуже хочеться ще порадити таким родинам негайно вам зателефонувати, а ви їм все поясните, що робити, який перший крок і з чого це ще починати, так?
Так, є які родини, звісно, як ви кажете, що вони не знають, з чого починати. Мені так само пишуть в Інстаграм мамочки, вік дитини, наприклад, да, і що нам робити далі. Тобто я даю батькам поради, якщо люди знаходяться в іншому місті, то у мене вже є деякі там неврологи, наприклад, або логопеди, які по запуску мови працюють. Тобто я з мамочками, звісно, ділюся і даю поради.
Але ж у вас також є, ви вчилися також на логопедичний, так скажемо, напрямку цьому, так?
Так, звісно.
Ви ще також тут фахівець.
Звісно, да, коли я пропрацювала, мабуть, десь 3 роки в АБА-терапії, я закінчила у міжнародного фахівця АБА-терапію, курси, і тоді я зрозуміла для себе, при запуску мовлення у мене щось не так відбувається, як нас вчили, наприклад, да, на АБА-терапії. І тому мені прийшла думка, я вирішила для себе, що мені необхідно це. Я пішла, закінчила декілька, по-моєму, 3 курсів з логопедії по запуску мовлення. Звісно, мені це було цікаво, це такий розвиток новий. Я багато закінчувала і різних онлайн-курсів, так само і з іншої держави, про яку я зараз не буду уточнювати.
Так, це завжди повинен бути рост, рух якийсь по сходинкам вперед.
Так, ось такий всебічний розвиток. І це дуже-дуже важливо. Ось тому у вас такі чудові результати. Ми на порозі неперевершеного інтенсиву. Нагадайте, будь ласка, його назву.
Так, ви вгадали. <laughs> Дійсно, я зараз запускаю, я дуже цьому довго навчалася. 2 місяці у мене уйшло для того, щоб я самостійно навчилася і зрозуміла, як мені це потрібно зробити, як упакувати мої знання. Це буде онлайн-інтенсив двохтижневий, як позбутися дитячих істерик.
Ой, яка важлива тема, так? Дуже важлива для всіх батьків.
Да, це дуже важливо.
Тобто ви там вчите, як зробити так, щоб взагалі така не виникала така ситуація.
На двохтижневому інтенсиві, як позбутися дитячих істерик, батьки навчаться в першу чергу, як поводити їм. Бо поведінка дитини починається з поведінки батьків. Вони навчаться себе як поводити, які бувають істерики, види істерик, бо вони не просто так, просто дитина там впала, наприклад, і кричить, або там тупотить ногами. Ні, це потрібно, вони є різні ці істерики. Ми будемо вивчати ці істерики, як реагувати на істерики. Якщо істерика відбувається вдома, це одна поведінка батьків. Якщо істерика відбувається в торговельному центрі, поведінка батьків інша.
Біля іграшок, так?
Так, біля іграшок або біля там кіндерів або чіпсів, наприклад.
<laughs> Так, так.
Поведінка, якщо дитина впала на вулиці, істерика на вулиці. Я називаю це вистава, бо діти влаштовують вистави. Це не істерика, це вистава, з якою батьки повинні пропрацювати над собою, а потім донести дитині, що вона може з цим впоратись за допомогою батьків. І тобто на цьому двотижневому інтенсиві, як боротися з дитячими істериками, ми будемо знайомитись і налагоджувати стосунки в родині і родини з дітьми.
Ага, а бонусом що піде?
Бонус я придумала такий, це дуже актуальна тема, як прибрати у дітей спокійно гаджети. Бо зараз,
Це просто бонус такий, що так, окремо найважливіша тема, можна сказати.
да, бо зараз дуже багато, знаєте, діти, навіть я спілкувалася з неврологом дитячим, і вона каже, заходять діти на прийом, і вони просто дивляться в телефон, вони зайшли з черги з коридора, з телефоном, зайшли до невролога.
лікаря, і вона каже, я не можу навіть зробити обстеження, бо батьки бояться прибрати телефон у дитини, бо буде істерика.
Істерика відразу.
І на цьому інтенсиві ми зможемо прибрати спокійно телефон, так, це буде бонусний урок.
Ви чули? Спокійно прибрати. І істерики, і залежність від гаджетів. Це, мабуть, хвилює всіх батьків без винятку. Ви знаєте, куди телефонувати, ви бачите телефони на своїх екранах. Додавайтесь до сторінок Ульяни. Ви завжди системно будете отримати стільки інформації неперевершеної, цікавої, системної, дуже важливої, що ви собі не уявляєте. А, Ульяночко, як вам вдається так гарно виглядати? Ось, мабуть, у вас дуже велика підтримка родини, ось пару слів про це, адже у вас таке дуже, досить серйозне навантаження.
Коли я приходжу з роботи, я люблю тишу, спокій, природу, там поїхати кудись. Ми живемо в приватному секторі, у нас поблизу є <laughs> чудова природа. Тут чоловік мене підтримує, ми йдемо гуляємо, наприклад, да, на природі. І діти, звісно, теж підтримують, вони можуть приготувати вечерю, коли я прийду з роботи. І підтримка родини, і,
Ви знаєте, а у кого, як не у вас? Бо дійсно ваша родина – це приклад того, як треба відбудовувати взаємовідносини з діточками, з родиною взагалі, з чоловіками, таке інше. І було б дуже дивно, якщо б так не було. І завжди за такою успішною жінкою, такою яскравою стоїть міцний чоловік, який її підтримує. Це дуже-дуже важливо. Ми дуже раді вас було сьогодні чути. Так швидко час минув. А є про що поговорити. Говорити з вами хочеться багато про що. Але ж, любі друзі, ви не будете обмежені у часі, телефонуйте, задавайте питання, доєднуйтесь до сторінок Ульяни. І взагалі, якщо у вас є певні проблеми, про які ми сьогодні говорили, то вам дуже пощастило, якщо ви нас наразі бачите. Ульяночко, а вам є що побажати дніпрянам?
звісно, я хочу побажати всім батькам дніпрян, батькам Дніпра і батькам України саме головне впевненості, віри в своїх дітей, давати їм якомога більше любові і часу, приділяти час правильно дитині, не просто знаходячись рядом, поряд з ним, а 20 хвилин, наприклад, на день, правильно приділяти час, корисно приділяти час. І, звісно, я хочу, щоб всі захисники і захисниці всі повернулися додому якомога швидше.
Ой, дякуємо вам. Ми також цю дуже велика вдячність вам за побажання. Любі друзі, а якщо ви не знаєте, як зробити вашу родину щасливіше і не знаєте, як впоратися з деякими проблемами, пов'язаними з вашими діточками, то ви вже знаєте, куди телефонувати.
Ще раз велика вдячність.
Дуже дякую, що ви запросили мене.
А ми будемо дуже раді вас бачити в майбутньому у цій студії. До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.